Comedy Central презентує з 3 вересня. Бівіс і Батхед! Ми любимо вас!
Скільки коштує купити Металіку?
Достатньо одного злитку золота! Бівіс та Батхед повертаються. Рушаємо на нормальну землю.
І ми будемо там.
Я красень. Тут написано тупість день.
І що це означає? У нас проблема 69-69. Щось цікаве відбувається.
Це нова ера. Який же я жирний.
Так, точно, точно.
Тупості. Давай. Бівісе, ми генії. Ну ось понеслося. Бівіс та Батхед. Третій сезон.
Навіщо ми завжди це робили?